Привіт, мої любі українці і гості України. Прямо зараз ви дізнаєтесь про новий спосіб, як незаконно не йти до ТЦК по повістці і обійти мобілізацію. Причому цей спосіб стосується абсолютно усіх військовозобов'язаних, в тому числі чоловіків від 18 до 60 років. Нагадую, взагалі законно не йти до ТЦК. І це не жарт. До сьогодні ви слухали про незаконність вручення повісток ТЦКшниками. Це коли ТЦКшники відправляють на передову багатодітних батьків, чоловіків або інвалідів, притом чоловіків, яких вже не повернеш з фронту. Або коли чоловіків в Одесі викрадають, там, в бус закидують, прямо в ТЦК відправляють, потім також на передову, і потім кричити про цю незаконність прямо з фронту. Але на це вже не звернеш увагу, тому що вже оттуда, з передової, ти не докричишся, ніхто про твою незаконність слухати не буде. І ти вже не доведеш, що тебе там законно чи незаконно туди відправили. Ніхто розбиратися не буде. Але що ж нового ви зараз почуєте? Як не піти до ТЦК в законний спосіб і щоб тебе туди насильно не затягнули? Так, мова йде про те, як, звісно, на практиці не одягнути військову форму, як обійти мобілізацію. І відразу вас попереджаю, що це відео не схиляє чоловіків відмазатись від армії в незаконний спосіб. Інформація, яку зараз ви отримаєте, вона стосується тих чоловіків, які зробили свій свідомий вибір потрапити до лав ЗСУ законно, а не у той незаконний спосіб, який сьогодні пропонує держава. Це бандитський і варварський метод, яким сьогодні відправляють на війну українців ТЦКшники, викрадаючи людей. Тому слухайте уважно. На Волині хлопцю вручили повістку. Звісно, в незаконний спосіб. При ньому там почали заповнювати прізвище, ім'я по батькові, але зараз ми не про це. Той хлопець цілком свідомо зробив наступне. До речі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся і підписуйтесь на телеграм-канал, на мій телеграм-канал. Посилання на цей телеграм-канал, особистий мій веб-сайт і номер телефону, куди ви можете зателефонувати, ви бачите прямо зараз в нижній частині екрану до цього відео. І так, вернемось до хлопця. Отримавши повістку, хлопець проходить ВЛК. Він був визнаний придатним до військової служби, цілком здоровий, але цей хлопець свідомо, наголошую, свідомо, Не пішов до ТЦК, коли мав їхати до учбового полігону. Він не прийшов просто в назначений час, назначене місце по повістці. І ви зараз мені скажете: Ігор, що ти таке верзеш? При чому тут обійти мобілізацію і не потрапити на війну? Не поспішайте, зараз ви все дізнаєтесь. Нагадую, хлопець свідомо не заперечував, що не прийшов до ТЦК навмисно, увага, з метою ухилення від мобілізації. Він особисто визнає, що він чинив злочин. Ось його слова, послухайте.
Умисно не прийшли у військкомат. Розкажіть, чому?
Була погана чуйка. Все.
Все просто, у хлопця спрацювала чуйка. Але хіба чуйка звільняє від мобілізації і від проходження військової служби? Звісно, що ні. Тому дивимось, що ж було далі. На хлопця заводиться кримінальне провадження, і його судять за статтею 336 Кримінального кодексу України. Його судять за вчинення кримінального правопорушення. Хлопець в суді визнає вину, каже, що більше так ніколи в житті не буде. І отримує, знаєте що? 2 роки умовно дострокового звільнення від покарання. 2 роки умовно.
Позбавлення волі на строк 4 роки. На підставі статей 75-76 звільнено останнього від відбуття покарання, якщо він протягом 2 років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Іншими словами, він не йде в тюрму, а йде додому. Отримавши такий суровий вирок, хлопець зобов'язаний на протязі 2 років відмічатися в поліції і, увага, без дозволу поліцейського не відлучатися з місця проживання, з того міста, де він проживає. І тепер ми доходимо до фінальних фанфар. Я вам задам питання, і ви, будь ласка, напишіть відповідь на це питання, яке я вам зараз задам, у коментарях до цього відео. А питання наступне. Якщо ТЦКшник вручить цьому хлопцю нову повістку, чи буде він мати право не йти до ТЦК без дозволу поліцейського, у якого він відмічається щодо вироку суду? Тобто йому дають повістку, а він же з місця проживання має відлучитися і поїхати до ТЦК. Але поліцейський має дати дозвіл. А чи потрібно цей дозвіл цьому хлопцю брати у поліцейського? Хіба це його проблеми?
Скажіть, цікаво, я вважаю, що хлопець може і хотів би скористуватися такою гарною пропозицією ТЦКшників і піти до ТЦК повторно. Але йому ж заборонено відлучатися від місця проживання. І хлопцю треба відпрашуватися у поліцейського. Це вже вирішить сам хлопець, треба воно йому чи не треба. А ТЦКшники формально не мають права хлопця загрести до своїх щупальців, поки той відбуває умовний строк. Ось така цікава історія. І, звісно, новий метод не йти законно до ТЦК. Чи варто так вчиняти? Звісно, вирішувати вам. Але я не рекомендую таке робити, але цей спосіб має місце в сучасному світі. Тому що ТЦКшники порушують закон, ми це з вами бачимо, вони відверто порушують закон, тоді має бути якась управа на них. Якщо держава взагалі ніяк не реагує на порушення закону ТЦКшниками, тоді мають реагувати якимось чином люди на це все. Але це вже мова наступних відео, і тепер переходжу до хвилинки агітації. Щоб слідкувати за законними способами боротьби з порушенням ваших прав, не забувайте підписатися на цей канал, підняти шльопалку вгору, якщо вам це відео сподобалось. Якщо не сподобалось, звісно, вниз. І у разі виникнення будь-яких юридичних питань звертайтеся за юридичним захистом до адвокатського бюро «Липявка та партнери». Телефони є в описі до цього відео. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Періодично з'являтися до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання, роботи, навчання, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Прокурор зауважує, що якщо хлопець щиро розкаявся і сприяв розкриттю злочину, то покарання не може перевищувати 2/3 максимального терміну ув'язнення. Просить у суддів залишити юнака на іспитовому строці.
Щире каяття, активне сприяння розкриттю злочину, визнання вини обвинуваченим та відсутність обтяжуючих покарання обставин. Ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції підлягає скасуванню з подальшою його зміною з призначеним покаранням у виді 3 років 4 місяців позбавлення волі та з подальшим звільненням від відбування покарання за іспитовим строком 2 роки.
До армії не потрапив, отримав випробувальний термін.